Добрий день, друзі! На ганку свого двору я сьогодні знайшов ось таку коробочку. Подивимось, що в ній лежить. Так тут же нічого немає.
Доброго дня, діточки та курчатко. Так, у коробці дійсно нічого нема. І ми зараз розкажемо тобі, якою цифрою можна позначити відсутність предметів. Давайте послухаємо разом казочку про нуля. У країні математика є містечко, де проживають числа. Думкою плинемо у місто нуль. Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі? Вони ж нічого не їдять. Та їсти у них нічого. Та й ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів вони не мають. І нічим нулі не займаються. Ні фабрик, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає. Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст. Нулики ввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічим не забрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані. Вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа. 10, 20, 30, 40. Нулик – це число найменше. Деколи і сам живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, будь найменшим перестав. Тепер ми пограємо в гру. Якщо вмієш, покажи. Ти вмієш ходити? Покажи. Ти вмієш стрибати? Покажи. Ти вмієш бігати? Покажи.
Ти вмієш присідати? Покажи. А тепер відпочинь та розслабся. Малята, ми вже добре знаємо, що будь-яку кількість предметів або їхнє число можна позначити на письмі цифрою. А чи можна позначити як-небудь відсутність предметів? Виявляється, існує цифра, яка на запитання «скільки» відповідає жодного. Цифра називається нуль. В дитсадку спитали діти: нуль – це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли. Птаство в вирій відлетіло. В зоопарку нуль ведмедів. Сторож клітки не догледів. Нуль, як бублик вкотився і у роті опинився. З'їв його, і то дарма, що нічого вже нема. Уважно подивіться на цю цифру. На що вона схожа? На обруч, бублик, колечко, колесо тощо. Якими словами можна пояснити значення числа 0? Жодного предмета, нічого немає. Намалюйте у повітрі пальчиком цифру 0. Молодці, у вас добре все получилось.
Дякую, малята. Я все зрозумів, що нуль – це нічого. Буду чекати наших нових зустрічей. До побачення!
До побачення, малята!